Привіт, компанія fresh auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Сьогодні для вас хочу зняти відеогляд по ось такому Mercedes-Benz Sprinter. Sprinter це у нас 316 в лонговій базі, довга база у нас. Пригнана ця машинка з Європи, а саме з Німеччини. Вся ціла без ДТП. І що саме головне, друзі, що за оригінальним пробігом даний автомобіль у нас має там 190 чи 190 там чимось тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг у нас є підтверджений офіційним дилером, що дана автівочка заїжджала та все часно та гарно вона обслуговувалась. Так що наразі абсолютно ніяких моментів з даним автомобілем у нас немає. Реально хороший, класний, перевірений, свіжий автомобіль з Європи. Отже, по автомобілю, чисто 2018 року випуску, кінець 2018 року випуску ця автівка у нас, 316, 2,2 дизельний двигун потужністю 120 кВт на 163 кінських сили, звичайно, задній привід і коробочка механічна у нас шестиступка. Отже, по автомобілю зараз вам покажу по комплектації, що є в нас, чого немає. Зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви дійсно розуміли, що з автівкою є все добре. Ну і покажу сам загальний стан даного автомобіля. Бо я ж кажу, зараз по цьому знімаю відео і ще у нас є великий вибір спринтерів. Є он сіренький, ще один лонговий, є ще extra long, білий extra long, сірий. В общем, великий вибір, ще десь до порядка до 10 машин їдуть в дорозі, але всі спринтери їдуть лонгові або extra long. Так що, друзі, кому треба спринтерки, звертайтесь до нас, а саме по цьому біжимо ми. Що в нас є, чого нема по комплектації в цьому спринтері. Значить, біленький, лонгова база на зимовій гумі, гума зимова Hankook, ну реально тут дуже ще в хорошому стані, ще на сезонів 2-3 вам вистачить. Зимова гума у нас. Далі по автомобілю, що маємо, повний електропакет, звичайно, йде, датчик світла, датчик дощу йде, сидіння в нас, звичайно, не пілот, два місця попереду, мультикермо маємо. Зразу зараз запустимо, запускається кнопочкою. Мультикермо у нас йде, круїз-контроль є у нас. Оп, забув, що механіка і це. Так, менше з тим, виключили передачку. Дивіться, завели все, машинка на холодну завели, все працює чітко, ніякі чеки, ні помилки абсолютно не горять, все як має бути. До речі, в автомобілі є два ключа, клімат-контроль, Webasto є в нас. Далі, що в нас є? Старт-стоп, сенсорний магнітолка у нас, Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay є. Потім, що в нас є? І спішечка відключається, активна система екстреного гальмування присутня є в автівці. Що ще в нас є? Тут налаштування всякі куча, радіо, Bluetooth, телефони. В общем, підігріви сидінь, а ні, підігрівчиків нема, сидінь нема підігрівів. Електрорегулювання дзеркал у нас іде. Ну, в принципі, чорна стеля. В принципі, все, що треба, плюс-мінус, все є в даному автомобілі.
Так, це я вам пробігся, показав. Далі, що ще хочу вам показати по цьому автомобілю. До речі, ми його запустили на холодну машинку. Реально гарно працює, ніяких лишніх звуків з-під капоточки немає. До речі, друзі, саме головне, що ніяких там втручань в двигун, в екологію, в AdBlue, в сажевий чи ще щось не було. От така машинка приїхала з Європи, з Німеччини, така ми її продаємо. Тобто хіба там якась хімчистка, детейлінг був. І, до речі, кому треба, можемо показати історію від офіційного дилера по даному автомобілі, в якому ми стані його купували там за кордоном. Запасочка є, фаркоп у нас є от цієї машинки. Так що, в принципі, реально хороший варіант. І ще більше буде класно, що вона буде продавати за хороші кошти на віддачу ця машинка. Так, тепер щодо лакофарбового покриття швиденько міряю і, мабуть, будемо вже завершувати. А то, знаєте, як то кажуть, багато можна говорити, а толку. Так, ліва сторона 120, крило. Далі капот зразу вже не відходячи. 72,8, не 728, а бачите, 72.8, 72,8. Далі ще раз капотик, 88,6, праве крило у нас 103, 102, стійка ось ця у нас 101, дверка пасажира у нас 117, між дверками, типу стоечка 93,6, бачите, 114, далі побігли 94, поверху дверка роздвижна 99,9, 92,1, поверху 107, ще раз поверху 109, понизу пішли 101, 367, отут ця частинка чуть підфарбована, ось тут є, далі біжимо, арочка ось тут 92,4, 91,6, тут все в нормі, тут понизу 184, тут трішки підфарбований понизу, дверка у нас роздвіжна, теж тут підфарбована, біжимо сюди 124, 125. Тобто тут понизу десь машинка зачепила, трішки підфарбувалася. От, далі задні дверки у нас 106, тут все добре, 82,2, 89, 99,6 і ця сторона 97,8, арка у нас тут 176, 103, 105, 95, 104, перегородочка, дверка водія 200, 116, 115, 107, 109, понизу дивимося 94,6, тут все ок, тут а далі ок, тут все добре, тут все добре і тут все добре. Тобто, що в нас виходить? Трішки понизу, по лівій стороні підкрас є і дверка водія 200. Все решта машинка є в оригінальному красі без ніяких моментів. Ну і по стану ви самі бачите, ось по кругу автомобіля, що все є абсолютно добре з машинкою, ніде не, як то кажуть, не подряпано, ніяких глибоких подряпин у нас немає, що вам треба щось там робити, фарбувати. От, вм'ятин теж немає, притертостей немає. Ну, самі бачите на камері, в якому стані є автомобіль. Так, це я вам все показав. От. Далі. Грузове відділення, мабуть, ви бачили на фотографіях, але ще так камери. Так, дверка ліва в нас. Сама будка зашита якимось, я не знаю, що це таке, якісь пластмаси. От підлога. Ось так виглядає саме грузове відділення автомобіля. Так, це я вам показав. Що ще, що ще? Та, в принципі, все, що ще показувати. По гумі я сказав вам, по кузову вам все показав, по салончику фотографії, відео бачите, технічна машинка справна. От, та тут все нормально. Ну що тут, сидіння от водія, пасажира переднього, саме кермо. Ось в якому стані. Ну, тут все чистенько, плюс-мінус, тут все є добре. Тобто на свій пробіг 190 тисяч машинка є в нормальному стані. Так що, друзі, кого би зацікавили спринтера, будь ласка, можете приїжджати до нас, є реально великий вибір і саме по лонгах та екстралонгів спринтерів. Тобто є з любими пробігами, є і 80 тисяч, є і 200 тисяч, є вони сіренькі стоять там 260 тисяч пробігу. Тобто на кожен бюджет знайдемо вам реально класного спринтера. От, і саме головне, що з рідним пробігом, перевіреним рідним пробігом з Європи. Так що можете, друзі, до нас заїжджати. Кого цікавить саме цей біленький спринтер по хорошій дешевій ціні, також приїжджайте на тест-драйв. Не забувайте, що у нас є опція доставки автомобіля у ваше місто. Можемо також його без проблем доставити вам під двері. Вдома покатайтесь, подивитесь, придбайте реально хороший свіжопригнаний автомобіль з Європи. Так що, друзяки, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку, набирайте. Пока-пока.